Огляд. Комбайн Volvo одинадцять десять просто в ідеальному стані. Так він виглядає тут все. Ніякої ржавчини, тим більше варіння. Резина ідеальна, що ззаді, що спереді. Всі обшивочки присутні. Комбайн на гідравліці рульове, січкарня на рухомих ножах. Тут так само зверніть увагу на цю трубу вихлопну, вона в красці ніколи не красилась. Цепи, елеватори, все просто чудово. Як ви бачите, зірочки, барабан, підбарабання, все ціленьке. Зверніть увагу, який він просто ляля. Ідеальний комбайник. Знаходиться він місто Березне, Рівненська область. Кому щось цікаво, дзвоніть, пишіть, дам відповідь на всі питання. Ось такий комбайник у нас є. В комбайні нічого робити не треба. Ціна на віддачу, підкреслюю, на віддачу. Комбайн коштує одинадцять тисяч доларів на віддачу. Стеблопіднімачі, ще й коса навіть добра. Все, дякую всім за увагу.